Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Одна з основних цінностей, за яку люди вийшли на Майдан, була свобода слова, щоб кожен громадянин міг вільно висловлювати власні погляди та мав право чути різні точки зору. Свобода слова – це одна з основних засад демократичного суспільства. Чи існує свобода слова в Україні і чи покращилася вона за останні 2 роки?
Тільки на словах. А так немає.
Вообще она должна быть, но не знаю, есть она или нет.
Есть, конечно. Или нету?
Нещодавно у Черкасах депутати намагалися обмежити доступ журналістів та громадян на сесійному засіданні. Міські обранці запропонували пускати на сесії по дві особи від одного видання. А громадяни, які хочуть потрапити на засідання за новим регламентом, мають зареєструватися у спеціальному відділі.
Я точно знаю, що засідання почалось, але в цей же час міліція заблокувала всі входи. І жоден журналіст не міг змоги туди зайти десь півгодини. Але найдивніше в цьому всьому виявилось, що прес-служба губернатора почала шукати журналіста з одного з телеканалів приватних.
В Україні більшість телеканалів сьогодні підконтрольні олігархам. У багатьох випадках саме від власника ЗМІ, а не від журналіста, залежить спрямованість журналістських матеріалів.
Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах. І в той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
За 10 років Савік Шустер змінив 5 знімальних майданчиків, починаючи від ICTV, Інтера, ТРК Україна. Із 2014 року програма «Шустер Лайв» виходить на п'ятому каналі. Надалі творці програми заснували свій телеканал 3STV, аби бути незалежними від проплачених каналів, що належать олігархам.
Нравится. Смотрю все время и очень нравится.
Поднимаются такие вопросы, которые действительно касаются нашей жизни теперешней.
Підконтрольний інформаційний простір – це перша ознака до узурпації влади. Власне, через узурпацію, несправедливість і все решта люди свого часу і вийшли на Майдан. Це дуже тривожний дзвіночок на сьогоднішній день.
Телеканал 3STV у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Зручний пошук», налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть 3STV. Інна Ємець, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.